25 лютого 2017 року виповнилося 130 років з дня народження геніального режисера-реформатора, талановитого актора, публіциста, драматурга, критика, перекладача Леся Степановича Курбаса. Лесь Курбас народився 25 лютого 1887 року у місті Самборі на Львівщині в родині театральних акторів. Як дитина театральних батьків, Лесь їздив із самого дитинства із батьками на гастролі і знав увесь репертуар театральної трупи. Театральні захоплення, святковість мистецтва Лесь пізнав, можна сказати, з молоком матері, і театр став для нього другим життям. Батьки майбутнього корифея української сцени, незважаючи на бідність, прагнули дати своєму синові найкращу освіту. І Олесь почав своє навчання у Тернопільській гімназії. Юний Курбас вражав своєю ерудицією, своїм знанням літературної класики. Добре грав на фортепіано. Лесів етюд «У гарячці» був надрукований 1906 року у журналі «Літературно-науковий вісник», який редагував Іван Франко. По закінченню гімназії 1907-1908 року Лесь навчається у Віденському університеті на філософському факультеті. Після раптової смерті батька Лесь перевівся до Львівського університету. У Львові Лесь Курбас створює театр під власним керівництвом при Українській студентській спілці Львівського університету. Він ставить популярний у ті часи та прогресивний твір Чирикова «Єврей». Наступну виставу «Молодість» йому створити так і не вдалося. Його з багатьма іншими студентами та активістами було виключено з університету. Майже рік за Курбасом дивилася та пильнувала поліція. Студентський аматорський гурток було розпущено. Курбас знову їде до Відня та продовжує своє навчання у Віденському університеті. Початок імперіалістичної війни 1914 року перекреслив усі мистецькі плани Курбаса. Його було мобілізовано до австро-угорського війська. Немає жодних згадок про те, як йому пощастило вирватися із цісарського війська.
Навесні 1915 року Курбас, як вільний митець, збирає навколо себе групу професійних акторів та студентської молоді й утворює мистецьке товариство «Тернопільські театральні вечори», для якого він був не тільки фундатором, а й душею, його директором і художнім керівником, композитором і хормейстером, балетмейстером і диригентом, основним актором і навіть художником-декоратором. За осінньо-зимовий сезон Лесь Курбас поставив близько 30 вистав, зіграв ролі Виборного з «Наталки Полтавки», Хоми з «Ой, не ходи, Грицю», Скорика з «Пошились у дурні». Він вчив акторів-початківців майстерності рухів, виправляв дикцію, читав лекції з історії театру та театральної культури. Лесь Курбас був засновником спочатку політичного, а потім філософського театру в Україні. У виставах свого філософського театру «Березіль» Курбас малює всесвіт, де головним стає довіра до життя людини у всіх його суперечностях. Лесь Курбас і березільці знайшли свого драматурга, п'єси якого були співзвучні їхнім естетичним засадам. Таким драматургом став Микола Гурович Куліш. Першою його п'єсою, що побачила світло рампи на сцені «Березолю», стала «Комуна у степах». Творча співпраця тривала і в Харкові. П'єса Миколи Куліша «Народний Малахій» Мина Мазайло, на жаль, не знайшла розуміння у критики. Проти Леся Курбаса були висунуті звинувачення у викривленні оптимістичної радянської дійсності. Можливо, саме тому, що режисер не відступив, не поступився своїми переконаннями, його було наклепницьки обмовлено, звільнено з посади керівника «Березолю» і заарештовано у Москві, де він кілька місяців працював у єврейському театрі на Малій Бронній. Його було вислано на будівництво Біломорсько-Балтійського каналу на Медвежу гору. Потім його відправили на Соловки. Лесь Курбас – теоретик сцени, великий реформатор українського театру, людина ренесансної різнобічності і найглибшої освіченості. Його заслуги перед вітчизняним мистецтвом можна перерахувати до безкінченності, і зробив би він ще більше, набагато більше, якби, пройшовши шлях від маловідомого актора до відомого режисера, Лесь Курбас не став жертвою більш геніального режисера та тирана Йосифа Сталіна. Якби його самого не заарештували 1934-го і не розстріляли 1937 року.